У непрості часи війни, коли мільйони українців були змушені залишити свої домівки, особливого значення набувають нові форми реабілітації. На екофермі «Ластівка», що розташована у Визирській громаді, знайшли унікальний спосіб допомогти людині через спілкування з природою та кіньми. Іноді тут проходять екскурсії для внутрішньо переміщених осіб. Багато хто з цих українців залишився без житла та роботи. Тут серед спокою природи вони знаходять підтримку та душевний комфорт.
Ми живемо в непрості військові часи, і люди потребують перезавантаження, тому ми зробили таку програму, яка передбачає зміну роботи коня з людиною. Нам треба організувати контакт і обмін енергією з конем, а наша мета – обміну енергією для того, щоб поліпшити стан людини.
На екофермі «Ластівка» застосовують методику, яка має назву іповенція – нове слово для України. На відміну від іпотерапії, іповенція акцентує на вільному спілкуванні з кіньми. Це догляд за твариною, дотик, спостереження за поведінкою. Психотерапевтична основа іповенції полягає в тому, що під час взаємодії з конем людина краще усвідомлює свої глибинні емоції. У ці моменти вона може відчувати справжній зв'язок із собою. Кінь діє як живе дзеркало. Він щиро і без упереджень відображає емоційний стан людини. Завдяки такій взаємодії тренінги на основі спілкування з конем допомагають долати психологічні травми, зменшувати тривогу і страхи, а також розвивають лідерські якості і здатність до емпатії.
Ми розповідаємо про життя коня, ми показуємо, доказуємо, даємо можливість поспілкуватися, торкнутися коня, відповідаємо на питання.
Я вперше побачила такого е, большого коня. Е, це було для мене дуже круто, тому що ну, це дуже крутий досвід.
Мені дуже було цікаво, я дізналася, що кінь може бути ось таким великим, як кора. І ще я тепер хочу стати всадницею.
Ну, я думаю, що це дійсно корисно дуже для психоемоційної підтримки і дітей, і дорослих. Ми трохи відволіклися від цих, ну, жахіттів, да, можна сказати, нашого сьогодення.
Екоферма «Ластівка» активно співпрацює з Визирською громадою. Тут також організовують екскурсії і для місцевих школярів, щоб діти могли ближче познайомитися з життям тварин і навколишньою середою.
Так що наша світлиця, вона працює в різних напрямках, і ми пропонуємо в залежності від того, яка наповнена група, ким вона наповнена. Чи це школярі, це одна програма, якщо це літні люди, якщо це родини загиблих, тимчасове переміщення особи, ми кількість людей, ми вже адаптуємо наші можливості до того, щоб люди отримали позитив і поїхали від нас з усмішками.